Усім доброго дня! Рада вас вітати на своєму каналі, якщо хочеш мекнути. З вами я, незмінна ведуча цього шоу. Я, Аня. Ой, дівки, що ми сьогодні будемо з вами робити? Будемо робити якусь хрень, тому що я ото дивлюся, що я наколотила із того, що було, і мені прям максимально все не подобається. Але є один дуже цікавий коктейль, сучасний, його зробив, ну, сучасний це голосно сказано, його зробили у двотисячному році, придумав один американець, бармен. Придумав його Джон Сантер, він ще живий, так що, якби, ну, логічно, двотисячні роки. Е, він працював в барі на вулиці в Сан-Франциско, де пили всі тільки бурбон.
Exactly what to order.
Це було таким чоловічим пілом для справжніх чоловіків. І він вирішив зробити трошечки його не таким,
Така, як всі, не така, як всі.
вицігакатися, я так думаю, захотів. І почав бадяжити бурбон, почав бадяжити бурбон всіма лікерами, які були.
Око тритона. Збризнути лимоном. І останній інгредієнт. Е, залазь у котел, мала засранка.
Просто експериментував. І на одній із спроби він додав в бурбон кавовий лікер. І було так. Йому дуже сподобалося, він сказав, що це дуже вишуканий, чоловічий і мужній коктейль. Не знаю, що чоловічого і мужнього, але це достатньо смачно, досить смачно, досить цікаво. Бурбон, шістдесят бурбону, тридцять кавового лікеру і апельсиновий бітер. Чому револьвер? Тому що він говорив, що ти його випиваєш і або ти йдеш танцювати, або йдеш стрілятися.
The fastest hands in the West.
Не знаю, чому так. Я не люблю бурбон, мені воно не смачно. Але моєму чоловікові сподобалось. Так що, чоловіки, якщо ви хочете бути мужніми, сильними <laughs> і тендітними, хочеться сказати, то попробуйте наколотити цю бадягу, вам має сподобатися. Також цей коктейль, його розливали тільки в тому барі, де робив цей Джон. Потім він відкрив другий бар, і в цьому барі теж його колотили.
Ну, руку тільки.
Я ніде не роблю.
Та ні.
Дивися.
За тридцять?
Наступний наш коктейль. Це експериментальні коктейлі. Я його зліпила із того, що було. Тому що пиво, кампарі і фанта не кожен може пити в одному стакані. Набадяжили так набадяжили. Льоля в мене говорить, моя сестра, що сюди на смак воно як бичка вмочили в стаканчик, і ти його п'єш. Що ви хочете взяти від пива, фанти і кампарі? Не знаю. Ну, таке. На, на любителя, на поціновувача. Аби тільки срачки не було від нього, я так думаю. Погнали робити.
Безалкогольним. Все.
І третій наш коктейль для тих, хто любить чай.
Чай принцеса Нурі.
Мекнути й мекнути, отак буде краще сказано. Перед вами сучасна міксологія у вигляді чаю заварного чорного, лімончелло італійського лікеру і просеко. Знаєте, на смак реально як чай. Наче ти п'єш чай з лімончиком і просто трошечки газиків є. Не скажу, що я буду пити цей коктейль вечорами сумними <laughs> і веселими теж, але воно має право на існування. Для того, щоб раз тако мекнути і не обригатися, то в принципі може бути такий коктейльчик. На повсякденній основі ні, бо чаю не написаєш цей лімончелло теж. Ну, чай. Чай. Погнали робити. Дякую за перегляд. Не забувайте, будь ласка, на мене підписуватися. Для мене це дуже важливо. Не забувайте, будь ласка, ставити оці лайки, писати якісь дебільні коментарі. Та вже хоч обістріть мене чи що. І якщо хочете підтримати мій канал, то закиньте пару гривень. Треба підтримувати українське. Або матері в декреті, які п'ють. Я не знаю. Вибирайте одне із двох. Отаке. Друга частина нашого, нашого випуску буде дуже весела. Моїй доньки було день народження вчора.
І ми святкували, як бачите, у мене тут фотозона. Голова єдинорога. Лев вирвав ноги єдинорогу в першу секунду, коли побачив його, щось таке хлопцеві не сподобалась ця коняка. От, було весело. Ми зняли кімнату дитячу за чотириста п'ятдесят доларів.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Плюс я робила кекси і торт. Два торта. Я так, ви собі просто не представляєте. І вечором ще до нас приходили друзі. Дитяча кімната. Це моя біль. Я не знаю, чому так. Ми жили десять років в Кракові, і в Кракові було, ну, не скажу, що самі кращі в світі дитячі кімнати. Так, були старенькі, потрьопані, грязненькі, але була альтернатива, чиста. І вони всі були в однаковій ціновій категорії майже, ну, плюс-мінус. Тут, ну це просто жах, я не знаю, ми, мабуть, були тільки в одній дитячій кімнаті, де було чисто. По-перше, сама дитяча кімната, де святкувалося день народження, де всі дітки сиділи і їли торт. Я не знаю, хто з Ладижина, якщо хтось мене з Ладижина дивиться, то ви маєте знати. В лікарні, де як здають аналізи, не знаю, як зараз, але раніше, щоб здати аналізи, треба було під, е, спуститися в підвал, і там були такі потрьопані старі стіни, погане освітлення, бо в підвалі не було вікон. І трошечки стрьомно. Оце була ця кімната. Ми зайшли туди, якісь грязно-зелені стіни, на яких пошкрябано поклеєні скотчі від інших шариків. Я на це все дивлюся, і в мене просто виникає паніка, що я хочу вернутися назад, я не хочу тут бути. Але добре, що ми купили шарики на AliExpress з Бен-Беном, пообклеювали цю кімнату і трошечки стало веселіше. Сама дитяча кімната непогана, але вона дуже брудна. Вона така брудна і така затрьопана, така пошарпана, що це просто, ну я не можу брати слово. Я навіть не знімала. Я одну кімнату коли знімала, якщо хочете побачити, то переходьте на мій інстаграм. І там є відео з грязною кімнатою дитячою. Так то була не грязна дитяча кімната, ну просто то був ще квіточки дуже малесенькі. Тут було дуже брудно, дуже старе все, потріпане. Воно видно, що не ремонтується, просто то скотчем, то скобами закріплюється. Ну, таке, знаєте. Мені не дуже сподобалось. Я надію, що ми знайдемо якісь інші альтернативи, де буде все чистенько, гарненько. Е, Даже не знаю, скільки це буде коштувати тут, тому що я бачу, що е, щось нормальне і путьове, воно буде коштувати своїх грошей дуже дорого. Е, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Повірте, я вириваюся із е, своєї цієї материнської комірчини і впускаю щось нове, і пробую щось нове. І мені це подобається, дуже максимально подобається. Я щось роблю, я не сиджу на місці, я мала піти, напевно, просто на роботу, а не оце мекати тут на камеру. Але що поробиш, знаєте, ну не цицьки ж показую вам, вже хорошо. Всім до побачення, до зустрічі.
Так, що це таке гарненьке взяти?